Всім добрий вечір. Вітаю вас на каналі ProUA. Пропоную вашій увазі огляд новинних подій за двадцять восьме січня. Учора я говорив про те, що те, що зараз відбувається в Сполучених Штатах і, по суті, у всьому світі, нагадує сімнадцятипалубний лайнер, який із е, повного ходу вперед різко перейшов у повний хід назад. Люди впали, втратили рівновагу, але за інерцією продовжують рухатися вперед, тоді як величезна маса вже рухається у зворотному напрямку. Саме це зараз відбувається. Сьогоднішній наш огляд про те, що спікер, вірніше колишній спікер, колишній представник більшості, а тепер представник у Сенаті, назвав Трампа агентом хаосу. Люди, які втратили рівновагу і летять у напрямку попереднього руху, не розуміючи, що ґрунт зникає з-під ніг, сприймають це як хаос. Ні, панове, це не хаос.
Дональд Трамп підписав указ про заморожування іноземної допомоги, що спричинило плутанину та зупинку багатьох міжнародних програм. Як пише Wall Street Journal, це рішення торкнулося гуманітарних та освітніх ініціатив, викликавши невдоволення партнерів Сполучених Штатів. Організації поспіхом шукають способи отримання винятків із нових правил. Це ставить під загрозу зовнішньополітичні інтереси країни. Агентство США з міжнародного розвитку призупинило фінансування всіх своїх проєктів в Україні на дев'яносто днів за розпорядженням Держдепу Сполучених Штатів для проведення аудиту. Це рішення зачіпає незалежні медіа, такі як «Граматики», «Бігус.Інфо», «Дзеркало тижня», ен ве і «Радіо Свобода», які тепер змушені покладатися на донати від громадян для продовження роботи. У результаті деякі видання можуть призупинити свої проекти та навіть виплати зарплат співробітникам вже з лютого. В Офісі президента України заявили про плани провести консультації з американськими партнерами, щоб домогтися відновлення фінансування проектів ю ес ей ай ді. Заступниця голови Офісу президента Ірина Верещук наголосила, що пауза в підтримці від ключового донора викликає занепокоєння, але українська сторона має намір стабілізувати гуманітарну ситуацію. Крім того, Верховна Рада розпочала переговори з європейськими колегами щодо можливої заміни американської допомоги.
Як витрачаються американські гроші на будівництво шкіл, я показав у своєму звіті про візит до Харкова, коли в Старому Салтові, селищі, в якому я фактично виріс у дитинстві, стоїть абсолютно нова школа, побудована, вочевидь, на гроші американських платників податків. Тільки от у школі немає дітей, Уявіть собі боксера, уявіть собі боксера, у якого зв'язані ноги, одна рука за спиною, і він намагається битися однією рукою, проти нього стоїть боксер, у якого нічого не зв'язано, він повністю вільний у своїх рухах. Ба більше, у цьому дивному боксерському поєдинку суддя нахабно, абсолютно не криючись, підсуджує тому, хто не зв'язаний. Ось так приблизно в Україні, та й не лише в Україні, виглядає ідеологічна боротьба між лівими і правими силами. Але тепер майданчик вирівняли. Я, який представляє ідеали свободи і чудово живе без грантів, не отримав ані копійки ні від приватних осіб, ні від громадських організацій, ні від інституційних інвесторів. Учора дивився інтерв'ю з Волковим, як він крутився, мов вош на пательні. Ні, ми не отримуємо гранти, ми отримуємо підтримку від інституційних інвесторів. Ні, я чудово виживаю. Я і моє агентство, моя команда, в якій працює близько десяти осіб, живемо на вашу підтримку. Тобто ми робимо те, що вам потрібно, а те, що вам не потрібно, ви не підтримуєте. Мені буде дуже цікаво, чи зможе Портников виживати на таких самих умовах. Чому тут Портников, спитаєте ви, бо Портников же черговий грантоїд, він отримує гроші від американського уряду через Радіо Свобода. Закрили. Радіо ен ве, яке промивало мізки, теж закрили. До речі, у мене було з ними інтерв'ю. Грошей немає. І це справедливо. Ось так працює вільна конкуренція. У всіх однакові правила. А тепер за цими однаковими правилами давайте, панове, змагатися за вплив на громадську думку. І щось мені підказує, що у таких, як я, а я, звісно, не один, виходитиме набагато краще, бо ми звикли виживати без кисню на мінімальній його дозі, а тепер суддя не підсуджує, суддя більше не підсуджує, хочеться вірити, і руки мені розв'язали, точніше вам їх зв'язали до моєї ж міри, як завгодно. Ось що сталося зараз, вони ще не усвідомили, що це всерйоз. Зеленський тепер вимагатиме і починає консультації, щоб ці гроші повернули. І це найстрашніше, тобто Зеленський не проводив консультації щодо ленд-лізу. Ви пам'ятаєте консультації щодо ленд-лізу? Ні. Ленд-ліз Зеленському був не дуже потрібен, я маю на увазі уряд Зеленського, а не його особисто. А ось відсутність грошей для грантоїдів – це сильний удар по Україні. Ні, панове, цього не буде. Я дуже гордий, щиро гордий, мене просто розпирає від того, що я доклав маленьку частку зусиль, але хто знає, можливо, саме ця частка була вирішальною. Тобто я і моя команда, яку я створив, вже два місяці я про це заявляв, боремося за блокування всього фінансування ю ес ей ай ді в Україні і за те, щоб усі ці гроші пішли на фронт, на зброю, на оплату і підтримку військових. Війна має закінчитися. Війна має закінчитися перемогою України. А тому годі висмоктувати гранти. Ось така моя позиція. Я можу бути сто разів неправий, але вона моя. І головне, ніким не оплачена. Повідомляється, що на дві тисячі двадцять четвертий рік було створено сто дванадцять проєктів на загальну суму сім мільярдів.
Які саме проекти, хто їх отримав, покрито мороком. Це все доведеться довго і важко викопувати. Я кажу як спеціаліст у цій галузі, який створив громадську організацію в Україні, у Сполучених Штатах, з громадян Сполучених Штатів, яка займається викопуванням інформації. У дві тисячі двадцять п'ятому році бюджетний запит Сполучених Штатів на ці гранти становив сорок два мільярди доларів. Так от, панове, у Сполучених Штатів немає цих сорока двох мільярдів доларів, їх не існує. І все, що давали Сполучені Штати, вони давали з власних боргів. Ситуація абсурдна. Америка позичає гроші у світі, просто ходить із простягнутою рукою, щоб потім ощасливити цей світ і повернути гроші бюрократичним конторам та грантоїдам. Ось така у нас із вами картина. Мені тут пишуть, що Портников не збідніє. Так, Портников особисто може й не збідніє, але частина його доходів зникла. А тепер давайте разом подумаємо, чому Портников так люто ненавидить республіканців і особисто Трампа ненавидить лютою ненавистю. Бо у нього є фінансовий інтерес, він прекрасно розуміє, що Трамп для нього загроза, це людина, яка позбавить його частини доходів, а я і такі, як я, своєю політичною позицією позбавимо його ще однієї частини доходів. І абсолютно очевидно, що Портников і йому подібні, я говорю про колективного Портникова, а не конкретно Віталія Портникова, ненавидять лютим чином усіх республіканців. Мені пишуть, що Майкл Найкі так само люто ненавидить, і тепер вони, грантоїди, підуть у Європу, може їм там щось перепаде, але якщо Європа буде сильно в це втягуватись, виникає питання, якщо у Європи немає грошей на власну оборону і вона хоче, щоб за неї платила Америка, то чому ж у неї є гроші платити українським грантоїдам? Ні, панове, боксерський поєдинок має бути на рівних. А тоді ми побачимо, хто кого, тоді ми побачимо, у кого більше підписників і більше переглядів. Не треба мені писати, що у Портникова мільйон підписників, а у мене лише двісті тисяч. Звісно, у мене були зв'язані руки й ноги, а суддя підсуджував моєму опоненту. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о восьмій ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Адміністрація президента Дональда Трампа відсторонила від посади понад п'ятдесят високопосадовців Агентства Сполучених Штатів з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді у межах розслідування ймовірних спроб перешкодити виконанню президентських указів. Крім того, було звільнено кілька сотень підрядників. Ці дії відбулися після указу Трампа про дев'яностоденну призупинку більшості програм іноземної допомоги Сполучених Штатів, що спричинило зупинку або підготовку до припинення тисяч гуманітарних, розвиткових та безпекових ініціатив по всьому світу. Винятками стали лише програми екстреної продовольчої допомоги та військова допомога Ізраїлю й Єгипту. Нова адміністрація прагне переглянути програми іноземної допомоги, щоб переконатися, що вони відповідають зовнішньополітичним пріоритетам президента.
Я ще раз підкреслюю, що я створив команду, яка допомагатиме команді президента. Ми, громадяни Сполучених Штатів, маємо конституційне право допомагати, вирішувати, визначати або адвокатувати те, як витрачатимуться наші гроші. Ми зробимо все можливе, щоб Україна не отримала цю ю ес ей ай ді. Причому цю думку підтримує більшість активних громадян України, з якими я спілкувався. З нами працюють люди з України, які поділяють нашу позицію, але, звісно, я не називатиму їхніх імен. Однак, що цікаво, пароплав зупинився надто швидко, і всі полетіли вперед. Буде опір, буде спротив. Чиновники поки що не зрозуміли, що правила гри змінилися, і почали саботувати цей наказ у Міністерстві закордонних справ, і одразу п'ятдесят шість з них, найвищі посадовці, залишилися без роботи. Як казав Лі Куан Ю, щоб перемогти корупцію, потрібно повісити перших двох корумпованих друзів, і далі корупція припиниться. Він мав рацію, публічне покарання працює дуже ефективно, як продемонстрував Трамп, забивши по шляпці президента Колумбії. Перші п'ятдесят шість звільнені, решта тепер мають вибір, або вони хочуть писати резюме і шукати роботу, а грантів уже немає, то куди вони підуть, або залишаються і виконують вимоги керівництва. У минулі часи вони могли б сказати, та гаразд, у мене чудове резюме, піду отримувати гранти, але гранти закінчилися, то куди ви підете? Що ви будете отримувати? Тому всі інші, звісно, триматимуть дулю в кишені, ненавидітимуть Трампа, це зрозуміло. Але або вони робитимуть те, що від них вимагає керівництво, або підуть слідом за попередніми п'ятдесятьма шістьма.
Зовнішня політика, Кароліна, стосується зовнішньої політики. Відданість президента НАТО, Альянсу з оборони така ж сильна, як у попередній адміністрації, чи так само, як коли він був президентом у свій перший термін?
НАТО сплачуватиме рівну частину. Трамп закликав союзників по НАТО збільшити свої оборонні витрати до п'яти відсотків. Ви насправді бачили главу НАТО на Давосі минулого тижня на телеканалі Bloomberg, який сказав, що президент Трамп правий, і якщо Європа хоче забезпечити свою безпеку, їм слід збільшити свої оборонні витрати. Я б тільки додав, що не було більшого союзника для наших європейських партнерів, ніж президент Трамп у його перший термін. Світ для всіх країн Європи, і, звісно, тут у нас вдома був значно безпечнішим. Завдяки дипломатичному підходу президента Трампа світ через силу. Дякую.
А що це я вам показую? Ось це новий прес-секретар замість отої кучерявої, пухнастої, як олімпійський ведмедик. Ось це новий прес-секретар, сам її блондинистий вигляд і католицький хрестик поверх блузки, спеціально витягнутий наверх, це просто середній палець усьому ввічливому руху.
Ну серйозно, ця білява красуня з символом християнства на грудях – це справжнє знущання. Просто знущання. У неї чудово підвішений язик, море природної чарівності. Один із найкращих прес-секретарів, і до того ж на неї приємно дивитися, вибачте мої сексистські зауваження. Так ось її запитали про ставлення Трампа до НАТО. Вона відповіла: підтримуємо, поки вони платять п'ять відсотків. А питання, яке у всіх у голові, що буде, якщо п'ять відсотків не платитимуть? Відповіді немає і треба читати між рядками, може підтримаємо, а може і ні. Оце і є політика стратегічної неоднозначності, а далі вирішуйте самі. Хочете експериментувати? Що буде далі? Ось у цьому весь Трамп. І вона формує свої відповіді саме в його стилі. Зверніть увагу, зараз я вам покажу багато слайдів з її першої прес-конференції, покажу вирізки з цієї першої конференції, як вона відповідає точно в дусі Трампа. Підтримуємо НАТО, доки НАТО виконує свої зобов'язання. А що буде далі, вирішуйте самі.
Позбавлення охорони таких осіб, як Джон Болтон, Помпео, Брайан Хук. Сенатор Том Болтон сказав, що він бачив розвіддані, і загроза з боку Ірану є реальною для будь-кого, хто брав участь у ударі по Сулеймані. Він турбується, це вплине не лише на цих осіб, але й потенційно на їхні родини. Невинні свідки, друзі, будь-хто, хто поруч з ними, коли вони на публіці. Чи відкритий президент до перегляду свого рішення?
Президенту задали це питання, він відповів, вчора був твердий у своєму рішенні, незважаючи на деякі коментарі, ви посилалися. І він чітко дав зрозуміти, що не вважає, що американські платники податків повинні фінансувати охорону для осіб, які служили в уряді на все їхнє життя, і нічого не заважає цим особам, про яких ви згадали, отримати приватну охорону. Ось така позиція президента. У мене немає новин.
Чи є якісь побоювання, що це рішення може поставити під загрозу здатність адміністрації взагалі наймати найкращих радників для таких посад у майбутньому? Таким чином,
Ні, насправді я говорив з офісом президентського персоналу, який мені прямо сказав, що для цієї адміністрації є такий великий приплив резюме, що це неймовірно перевантажує. У адміністрації Трампа немає нестачі в талантах.
Рейган, берете ви відповідальність, якщо щось трапиться з цими людьми? Чи відчував би він, що його рішення взагалі стало фактором у цьому?
Дали питання, і він відповів вчора. Я відсилаю вас коментарів.
Мені дуже подобається, як вона себе поводить, дуже тямуща прес-секретарка, але про що йдеться? Отже, президент Дональд Трамп розпорядився позбавити державної охорони Майка Помпео, Джона Болтона та якогось фахівця з Ірану Брайана Хука. Чому в них була охорона? Тому що вони брали участь у вбивстві Сулеймані, і Іран видав наказ про їхнє знищення. Відповідно, їм потрібно жити під охороною, бо цей наказ, тобто вони живуть, озираючись через плече. Навіщо я вам показав це відео? Чи бачили ви коли-небудь, щоб журналіст, який щиро переживає через те, що людей позбавили захисту та поставили під загрозу, так само запитував у попереднього представника Цього плюшевого ведмедика, що стояв до цього на подіумі, чому не було охорони в Роберта Кеннеді під час президентської кампанії? Ні. Тоді це нікого не хвилювало. Хоча, по суті, Роберт Кеннеді, син родини Кеннеді, його батька вбили, дядька вбили, на нього були замахи, і його позбавили охорони, і ні слова, ні півслова ця так звана преса, що бореться за правду, не сказала. Чи справедливе зняття охорони з Майка Помпео, Джона Болтона і Брайана Хука? Ні, несправедливе. Трамп зводить рахунки. Ці люди зробили щось, до речі, на вимогу Трампа, і, відповідно, Трамп має їх захищати. Вони не повинні витрачати власні гроші на свою безпеку. Мені здається, що позиція Трампа неправомірна, але при цьому цікаво, як поводяться медіа, які критикують Трампа за те, за що вони ніколи не критикували Байдена.
Адміністрація Дональда Трампа ініціювала понад дві тисячі п'ятсот арештів мігрантів за перший тиждень нового терміну. Daily Wire зазначає, що це пов'язано з жорсткою імміграційною політикою, яка викликає широкий суспільний резонанс. Захист прав мігрантів став однією з ключових тем для опозиції. Конгрес планує розглянути цю проблему найближчим часом. Конгрес Сполучених Штатів викликав мерів Бостона, Чикаго, Денвера та Нью-Йорка для обговорення політики міст-притулків. Законодавці вважають, що чинні заходи щодо захисту мігрантів потребують посиленого контролю та прозорості. Мері великих міст наполягають на праві місцевої влади визначати власну міграційну політику. Обговорення охопить питання федерального фінансування та прав мігрантів.
Зараз рівень депортації півтори тисячі на день, півтора тисячі на триста шістдесят п'ять – це півмільйона на рік. У нас як мінімум чотирнадцять мільйонів нелегальних іммігрантів. Отже, для того, щоб депортувати всіх, хто потрапив до Сполучених Штатів, адміністрації Байдена знадобиться двадцять вісім років. Це абсурд. Ці темпи абсолютно не відповідають тому, що необхідно. Чи можуть вони зрісти? Так, мабуть. Подивимося. Щодо міст Бостон, Чикаго, Денвер, Нью-Йорк, дивно, що там не згадано Сан-Франциско. Це вічна суперечка, що таке санкшурі, захисне місто. Це давня традиція, коли злочинець забігав до церкви і вигукував слово санкшурі, захист, йому надавали цей захист, і за середньовічною традицією ті, хто за ним гналися, не могли зайти в церкву та схопити його. Ось ця середньовічна традиція зараз серйозно використовується, таким чином виникає правове питання. Це не питання моралі, а питання закону. Ми живемо не за традиціями, а за Конституцією. Так ось федеральний уряд має повноваження арештовувати злочинців, які порушили федеральний закон. Нелегальний перетин кордону – це порушення федерального закону, а не законів Каліфорнії. Відповідно, федеральний уряд буде діяти жорстко, і зараз не залишилося жодних лазівок. Так званий пограничний цар.
Заявив, що будь-який чиновник, офіційний чи неофіційний, який заважатиме його агентам, буде заарештований за опір владі. Ось і все. Це, звісно, виноситиметься на розгляд судів. Судді будуть блокувати, розблоковувати, і це триватиме дуже довго. Але на сьогодні ситуація виглядає саме так.
Дональд Трамп заявив про плани запровадити високі тарифи на імпорт комп'ютерних чипів і напівпровідників, зокрема продукції з Тайваню, щоб повернути їхнє виробництво до Сполучених Штатів. Він розкритикував субсидії попередньої адміністрації, запропонувавши натомість використовувати мита до ста відсотків для стимулювання перенесення заводів. Тайвань у відповідь зазначив, що модель співпраці, за якої Сполучені Штати розробляють чипи, а Тайвань їх виробляє, приносить вигоду обом сторонам.
Це дуже цікава новина, яку варто обговорити. Чипи – це сьогоднішнє золото. Той, хто виробляє чипи, визначає світову економіку. Тайвань не є монополістом, але є найбільшим виробником, забезпечуючи шістдесят відсотків світового виробництва напівпровідників. Якщо говорити про високоточні напівпровідники, то їх частка може сягати вісімдесят відсотків, залежно від того, як визначати цю категорію. Сполучені Штати у тисяча дев'ятсот дев'яностому році виробляли приблизно тридцять сім відсотків світових напівпровідників, але зараз їх частка знизилася до десяти відсотків. Це питання стратегічної безпеки. Якщо Тайвань буде захоплений, Китай може повністю контролювати технологічний розвиток Сполучених Штатів, що спричинить величезні проблеми. Мікропроцесори використовуються не тільки в телефонах і комп'ютерах, вони є скрізь, у пральних машинах, холодильниках, автомобілях. Фактично немає жодного електричного пристрою без них. Звичайно, вони також знаходяться в кожному військовому виробі. Зараз мікропроцесори встановлюють навіть у міни та снаряди, тобто їхня роль критично важлива. Відповідно, виробництво напівпровідників – це стратегічна галузь. Байден це розумів, і його позиція полягала в тому, щоб виплачувати компаніям субсидії за перенесення виробництва до Сполучених Штатів. Трамп дотримується іншого підходу, він не планує платити компаніям, а натомість пропонує ввести стовідсоткове мито. Це означає, що багато товарів подорожчають. Наскільки саме? Вартість чіпа в телефоні складає менше п'яти відсотків. Якщо телефон коштує тисячу доларів, то мікропроцесор у ньому може коштувати п'ятдесят доларів. Відповідно, після введення мита телефон може подорожчати на ті ж п'ятдесят доларів. Це не катастрофа, але це питання національної безпеки. Важко оцінити, наскільки стратегічно правильним чи помилковим є таке рішення, але те, що видно неозброєним оком, Трамп готується до можливого конфлікту навколо Тайваню. Якщо Тайвань втратить своє економічне значення та вплив, його більше не буде сенсу захищати.
Прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен здійснює дипломатичні зусилля, щоб запобігти можливим спробам Дональда Трампа придбати Гренландію. Як пише Політіко, Фредеріксен активно консультується з європейськими лідерами, щоб забезпечити збереження статусу острова в межах королівства Данія. Питання Гренландії стало символом глобального геополітичного суперництва. Данський уряд заявляє, що острів залишається ключовим стратегічним активом країни. Уряд підписав першу угоду, спрямовану на зміцнення військової присутності в Арктиці та Північній Атлантиці. Це рішення продиктоване зростаючою геополітичною напруженістю та інтересами Данії в стратегічно важливому регіоні. Новий план передбачає розширення можливостей Збройних сил для виконання завдань в екстремальних умовах. Також обговорюється співпраця із союзниками для посилення колективної безпеки. За даними Політіко, керівництво Є С розглядає можливість відправлення європейських військ до Гренландії, щоб зміцнити вплив в Арктиці. Цей крок спрямований на протидію зростаючій активності інших держав, особливо Росії та Китаю, у регіоні. В Є С вважають, що Арктика стає стратегічно важливою зоною для захисту європейських інтересів. Рішення очікується в межах спільної європейської політики безпеки.
Ось, панове, настав той день, коли така військова супердержава, як Данія, вводить свою могутню військову присутність для захисту своїх територій від агресора. Агресором є Сполучені Штати, а Данія напружує свої військові м'язи, грає м'язами. Це смішно. Можна перефразувати знамениту фразу «Не все гаразд у датському королівстві». І справді не все гаразд у датському королівстві, адже Данія не може захистити свою територію ні від Сполучених Штатів, ні від кого б то не було, тому що в Данії фактично немає боєздатної армії. У них є декоративні парадні війська, які можуть пройтися плацом, марширувати, бити підборами об землю. Жодного реального спротиву будь-кому, як і будь-які інші армії Європи, вони надати не можуть. Це все лише показові жести. Але сам факт того, що Європейський Союз обговорює захист, колективний захист Гренландії від Сполучених Штатів, викликає певне здивування. Напевно, це дуже подобається зараз Путіну. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о восьмій ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.